Кажуть, Андрій Єрмак зник. Ну, це не дивно. Давайте почнемо з цього. Він переховується, він виїхав за кордон, він ж мав іти на фронт. Можливо, він десь під Покровськом. <laughs> Звісно, мало в це віриться, але давайте глянемо. Андрій Єрмак, де ж ти є? Андрій Єрмак, де ж ти є? Андрій Єрмак пішов на фронт воювати. Ну, я швидше за все. Ну, давайте, давай. Андрій Єрмак десь переховується. Так. Куди ж зник Андрій Єрмак? Що нам скажуть вищі сили? Куди зник Андрій Єрмак? Скажіть, будь ласка, куди ж він дівся? Де він? Так, пішов на фронт? Чи пішов він на фронт? Не смішіть мене. Що тут фронтом явно і не пахне. Це так вброс був, да? Е, інформаційний вкид, як то кажуть. Десь переховується. О, о, це більш похоже. Явно е, в парі з кимось, не знаю, він одружений, не відружений, але показує в парі. І він кудись. Ну тут, розумієте, як воно показує? Добре, а ну що показує? Я про... Я то, що я бачу, людина взагалі кудись поїхала. І по цих сочетаннях карт це похоже на закордон, там десь, де є вода. І тут, бачите, теж, якщо тако подивитись, теж сонце, рицар жезлів, і цей, уміряність і цей. Ну. Добре, що вищі сили нам кажуть, куди ж він дівся? Ну, от куди він дівся. Шістерка і тут, і тут показує, бачите, поїздка. Він кудись поїхав. І за кор, бачите, як показало? Не знаю, вам видно? Да, видно. Я ж перед цим сказала, що похоже на те, що він кудись поїхав за кордон. І тут так само вищі сили нам показали, що він виїхав, виїхав.
Він десь виїхав. По цих сочетаннях карт він за кордоном. Там кажуть, що вроді би, ну, типу там на, за, заборонили, ну давайте правді в очі дивитися. З такими грошима, як у нього, в нашій країні можна зробити все. Чим більше денег, тим більше власті. Всі ми це прекрасно знаємо. Ну, мені так показує. Мені так показує. То, що він кудись поїхав, це факт. Це факт. Всі три карти говорять. Вот, всі три, три набори, типу, да? Що тут, що тут, що тут. Ну, ми подивимося. Час покаже, щось ти десь може вилізе, а може і не вилізе, може, як то кажуть, пропав безвісті. Ну, тут по цих наборах карт чітко показує за кордон і там десь, десь, де теплі краї. Там, де сонце. Там, де сонце. Да. Давайте, ну, исходя з цього питання, чи почуємо ми найближчим часом новини, де перебуває Андрій Єрмак, да? Чи почуємо ми найближчим часом новини, де саме знаходиться Андрій Єрмак? Опять. Я думаю, що це буде скриватися. Якщо е, то, що засвітиться, типу, в світі, типу, скажімо так, цю інформацію, яка засвітиться, вона не буде правдива. Істинне його місценахождення буде скриватися. Угу. Добре. Чи був він звільнений під приказом? Ну, приказ свыше был убрать. Був звільнений при приказу. Приказ свыше был убрать Єрмака. Да, я думаю, що королева. Королева. А хто в нас перша леді? Угу. Разом, я так розумію, що це було прийнято рішення разом з тими олігархами, хто там, там править цим всім парадом, да? Ну, більшість сказала: королева, убрать, убрать, убрать.
Чи проросійський Єрмак? Ну, чи зливає інфу, зливав, чи проросійський Андрій Єрмак? Проросійський? Сто процентів давним-давно. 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 Чи має російський паспорт Єрмак? Андрій Єрмак має російський паспорт? Андрій Єрмак має російський паспорт? Я думаю, знаєте, щось, щось, типу, він над цим думав, розмишляв, може да, може ні, но, блін, по ітогу я би сказала, що в нього немає його, бо він побоявся його зробити через війну. Я думаю, що ні, все-таки ні. Він хотів, він планував, він щось туди-сюди, але по ітозі ні. М-м. Щось не дуже похоже на бірхарт, на російський паспорт. Чи піде він на фронт? Ну, давайте це пода... Ну, тут уже показало, ну, ну просто, типу, бо це ж він кричав в рупор, да? От просто ради інтересу, хоча, исходя із першого розкладу, вже нема смислу дивитись, але давайте все рівно глянемо. Чи піде Андрій Єрмак на фронт воювати так, як він всім заявив? Та ні, звісно. Глупості це все. Глупості. Це був інформаційний вкид в соцсеті, в інтернет, на телевидении. Це просто така була маніпуляція. Игра. Шут. Шут. Игра. Е, политическая игра. Тут так чітко, чотче, некуда показують, де просто був інформаційний вкид в соцсеті, в інтернет, в телевізор, все, що хочете, коротше, все, що де є інформація. Ні. М-м. Ні, ну, ну. Та куди він піде? Я думаю, що по здоровечку у нього теж там не фонтанчик. Ну, людські сльози. Я кажу, на костях счастья не построите, ребята, ох, не построите. І людські сльози просто даром не падають. Ці гроші всі прокляті для вас. Прокляте те, як страждає зараз нація. Воно не минеться нікуди.
Чи залишиться е, сірим кардиналом Андрій Єрмак? Чи залишиться сірим кардиналом Андрій Єрмак? М-м. Читала у нас фігура, одним словом. Е, бачите, руки в крові, добре, руки в крові, на чимось похоже, якщо забрати бороду, але з тим, що він буде давати наставничество е, Зеленському Володимиру. Так на нього похоже. Щось вони там па, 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 ну, посварилися, я би так сказала, да? Тут щось показує, що тут прям щось не дуже тут покаже на Зеленського. Тут, типа, якби роль вже там закінчилась. Уже так, як було, не буде. М-м. Ні. А кому ж він тоді буде давати пораду? Кому ж тоді Зеленський? І тьфу, Зеленський. Кому ж Єрмак буде давати пораду? Свої. Я так розумію, якщо че, то, що я бачу, ну, ісходя, знаєш, тоді з попереднього тут, все-таки він на даному етапі свого існування, він не буде так, щоб е, тут Зелю зараз співпрацювати, вони не будуть зараз спілкуватися. Тому що там, я так розумію, так як все слухається, зараз все за всіма слідкується, і тому він як обмежений в своїх цих діях, ну, в общенні. Бо так як він ушов где-то в подполье, він не може зараз, ну, самі розумієте, коли людина переховується, вона не може спілкуватися так і давати свої ці. Я думаю, що на якийсь період часу тут не буде він як з серії кардинала щось там керувати, тому він ушов в подполье поки що. Але якщо і вийде, бачите, вийде опять до дружини, королева жезлів. А хто у нас королева жезлів падав? Так, це наша ем, перша леді. Давайте подивимося, чи буде засуджений Андрій Єрмак за свої корупційні схеми. Чи буде засуджений Андрій Єрмак за свої корупційні ці схеми? Корупційні схеми. Смішні мої п'ятки.
Итог. Тут йому, опять же, перша наша леді, королева. Нікуди вона не дивається. Вона, як бачите, вона в нас все-таки грає більшість роль, чим сам цей. Ну, дивіться, тут я засудженим його найближчим. Ні, тут щось. Я би так сказала, його леді, не його леді, а перша леді спасе його якось від засудження, тому що вони десь, вона допоможе їм, бачите, якось виїхати в тайні за кордон, воно вже показало, і він десь там буде і переховуватись. Заляже на дно, як то кажуть. Тюрми я тут не бачу. Та це все договорники, бачите, ці їхній бомонд там весь, він... Е... Рішають вони усі один за одного. Якось так. Якось так.